Смішарики.
Світ такий гарний, яскравий. Та я заплющую очі, і все зникає.
Творець.
Я довго думав, чому так відбувається, і зробив очевидний висновок. Цей світ існує лише в моїй уяві.
Знову всілякі дурниці придумаєш, щоб я з тобою на гойдалці покачалася.
Гойдалка – це лише частина Всесвіту, який з'явився завдяки мені.
<laughs> Які дурниці? Ти ще скажи, що ти мене створив. Я точно сама по собі. Якщо тебе самого хтось придумав, то не треба.
Наскільки я пам'ятаю, я був завжди.
От і будь тут завжди. А з мене годі цих дурниць.
Можеш піти. Та май на увазі, ти існуєш, доки перебуваєш у полі мого зору.
Як же це я раніше без тебе існувала?
Так і знав, що ти це скажеш. От, поглянь.
Спіймав.
Палки-копалки.
Палки-копалки!
Феноменально.
Феноменально. Ой.
Укуси мене, бджола.
Укуси мене, бджола.
Але ж навколо стільки усього. А як це ти міг усе так придумати?
Та всього навколо не так уже й багато. Наша долина, океан, пустеля, гори. <laughs> Дуже напружуватися не довелося. Ну, плюс 9 персонажів, у тому числі мій власний фізичний образ. Та вони досить передбачувані, що також не робить мені честі.
А як же я? Я теж непередбачувана. Міг би мені побільше суконь придумати, бо постійно ходжу в одній і тій же.
Весь світ крутиться навколо мене. Міняються кадри, і лише я залишаюся без змін. Самим собою. Усе існує лише в полі мого зору. Варто мені заплющити очі і все зникає.
Нюшо! Нюшо! Нюшо, зачекай! Слухай, тут така справа.
Я не можу. Краще іншим разом.
Справа ж на хвилину.
От і все. Зараз ми всі зникнемо.
Чого це раптом?
Ви не розумієте, цей світ існує лише в уяві Бараша. Щойно ми випадемо з цього його поля зору, ми зникнемо.
<laughs> Взагалі-то бараш уже давно пішов. Може, він сам того. Ну, тобто зник.
Ну, Бараше.
Ось біжить Нюша, усміхається. Коли вона піде далі, то зникне. А я залишусь і йтиму далі і далі. Нюшо! Нюшо! Нюшо!
Я не второпаю, нащо ми барашу влаштували цей маскарад? Хе-хе.
А щоб не задавався, творець. Теж мені.
Нюшо! Нюшо, Нюшо! Я все зрозумів. Це ти. Ти придумала все навколо. Мене, їх, усе. Цей світ твій. Пробач мені мої помилки.
Взагалі-то я теж так подумала після того, що ти мені наплів про те, що до мене нічого не було і всяке таке. Коротше, хто не хоче зникнути, залишайтесь у моєму полі зору.